Привіт! Це тренування від набряку. Якщо ви до цього чули, що набряку позбутись завдяки тренуванню краще на МФ-ролі або потрусити стопами, це все не працює. Насправді найкраще, що позбуває від набряку, це за рахунок діафрагми. Це найкращий центр для того, щоб розвинути краще лімфу. Тому давайте розпочнемо саме з дихання. Лягаємо на спину. Ви маєте зараз розслабитись і слухати своє тіло. Ложимо руки на ребра і намагаємося зробити вдих за рахунок ребер та діафрагми на животі. Вдихаємо повністю носом, повільно. Трішки затримали повітря і робимо повноцінний видих, але ротом. Знову робимо вдих носом і ребра надуваємо. Затримали трішки і видих ротом робимо повільно. Ще таких 5 разів на вдих і видих. Намагайтесь вдихнути носом повністю всю грудну клітку. Почали вдих. Ребра надуваємо сильніше, вдих. У вас має надуватись як ребра, так і живіт. Вдих. Видих. Додаємо трішки руки. Тепер уже контролюйте дихання за рахунок мозку, а не руками. Починаємо вдихати і піднімаємо одночасно руки, повністю ложимо на підлогу. І коли видихаємо, ложимо повністю на підлогу донизу. Почали вдих. Знову вдих. У вас одночасно за рахунок рук, які піднімаються догори, піднімається ось так поясниця. Намагайтесь зараз втримати поясничний відділ, коли ви вдихаєте і руки підіймаєте. Тобто ми вдихаємо, контролюючи поясничні м'язи. Готові? Спину прижали, вдихнули повні груди. Поясниця в нас приліплена до карімата і видихаємо ротом, ложимо руки. Знову повільний вдих носом, тримаємо спину.
Також на цій вправі можете відчути, як працюють м'язи тазового дна. Вдих. Тримаємо повітря, спину. Повільно ротом видихаємо і напружуємо трішки м'язи живота. І ще останній раз. Надовше затримаємо руки вгорі. Вдих. І видих. Є. Стаємо на 4. Попрацювали з вами з диханням, зрозуміли, як дихати легенями, запустили в роботу лімфу. Стопи ложимо, не ставимо. І зараз працюємо з грудним відділом та поясничним. Вниз повністю опускаємо лопатки, поясницю не опускаємо. Донизу спинка в нас тримається прямою. Лопатки витягнули вгору і опустили донизу, ніби зжали лопатки між собою. Знову витягнули, опустили. Додаємо так само дихання. Вдих повністю, коли зверху в нас грудна клітка. І видих повністю, коли опускаємо грудну клітку донизу. Почали вдих. Так само вдих краще робити носом. Знову вдих носом. І видих. Вдих носом. І видих. Додаємо поясничний відділ, витягуємо спину, зводимо лопатки, так само вдихаємо, округляючи поясницю, грудний відділ. І видихаємо, коли все абсолютно опускаємо. Сильно поясницю не напружуйте, більше напружуйте лопатки. Вдих. І видих. Також активно рухаємо шию, може трішки прохрустіти як шия, так грудний відділ, так і поясничний. В кого яке мобільне тіло. Сильно намагайтесь прям сильно себе напружувати як знизу, так і зверху, коли ви витягуєтесь. Нагадую, що вдих носом і видих ротом. Ще одненький раз так само витягнулись вгору. І вниз повністю затримались і тримаємо все тіло напружене, лікті не згинаємо. Ставимо стопи на носок, робимо собака мордою донизу, згинаючи коліна. Тягнемо п'ятки до підлоги, згинаючи коліна. І на себе купол дихання втягуємо. Тобто живіт у нас не має бути витягнувший, ми ніби його втягнули. І на видиху над землею коліна тримаємо, не ставимо його. Знову вдих. П'ятки в підлогу потягнули, руки повністю витягнули. І видих.
Не ставимо коліна, вдих. Зверніть увагу, що я трішки згинаю коліна, щоб не натягувати сильно задню поверхню стегна і коліно. Більше акцентуємо увагу на диханню і те, як ми провалюємо живіт донизу. Знову вдих. В себе ніби втягнули купол живота, зробили таку яму в животі і видих, коліна над землею. Ще таких 3 рази буде. Вдих. Стараємося робити повільно, повністю затримувати повітря як на вдих, так і на видих. Ще раз вдих. Тримаємо повітря. І видих повільно ротом. Також тримаємо повітря, прес напружений. Останній раз вдих. І видих. Ще затримались, не ставимо коліна і поставили. Тепер працюємо трішки з тазобедреними суглобами, включаємо разом дихання. Ставимо ногу біля руки, рука в нас всередині схована. Намагаємося зараз вирівняти задню ногу і поставити її на місце. Вирівняли задню ногу і поставили її на місце. На вдих вирівняли, на видих поставили. Вдих, видих. Хто зазвичай, коли тренувався і не дихав, вам може бути незвично поєднувати вправи разом з диханням, але ви згодом навчитесь, якщо будете регулярно робити це тренування. Вдих, коліно вирівняли, видих, коліно поставили. Можна вже дихати ротом на вдих, якщо не встигаєте. І останній раз. І є. Тепер ця рука, якої ноги в нас витягнута, робить коло і ставимо назад. Знову ця сама рука робить коло і ставимо назад. Коли рука підіймається вгору, ми робимо глибокий вдих і на видих ставимо. Знову глибокий вдих і на видих ставимо. Ще два рази вдих, ротація всього тіла і розкриття грудної клітки. Останній вдих і видих. Міняємо ногу. Так само вирівнюємо задню ногу на вдих. Почали. Контролюйте, щоб ваша грудна клітка надувалася, а на видиху ви напружували м'язи живота. Вдих, видих, вдих, видих. Трішки м'язи ніг також напружені і рук так само. Вдих і видих. Ще три рази. Один, два, останній, три. Рухаємо рукою повністю вдих і ставимо видих. Почали вдих і ставимо видих. Вдих І видих. Старайтесь все тіло тримати нерухоме, рухається в нас тільки рука і грудна клітка, і так само голова за рукою. Нагадую, на вдих руку вгору, на видих повністю ставимо. Рука не має згинатись, тримаємо рівно. І останній раз. Вдих і видих. Є. Ставимо стопи разом, коліна трішки ширше. Робимо зараз хвильку нашим тілом. З цього положення на 4 ми робимо, округляючи спину, трішки опускаємо таз, витягуємо спинку назад. Таку дугу тілом. Те саме, що робили спиною і грудною кліткою, тільки що вже більш активно і включаємо так само дихання. На вдих округлили, на видих спинку вигнули. На вдих округлили, на видих спинку витягнули. Вдих, видих. Активно також рухаємо шию, видих. Ще 3 рази. 1, 2, останній. Є поза дитини. Сіли повністю, коліна у нас широко, стопи лежать і вони тримаються разом. І підняли ось так руки на пальчики. І опускайтеся трішки нижче, ніж ви можете. Пальчики в нас тримають і роблять трішечки відстань від підлоги і рук. І наша грудна клітка за рахунок цього може нижче опуститись. Тримаємося в такому положенні. Ваші руки мають бути максимально рівні, і ви зараз маєте відчувати, ніби ваша лопатка відривається від вашого тіла. Вона більш витягнута. Дихання зараз рівномірне, не обов'язково дихати, як раніше ми дихали, і так, як ви в звичайному житті дихали. Ще трішки потримаємося, лопаточки в нас натягнуті, все інше тіло розслаблене. Ще 3, 4, 5. Є. Лягаємо тепер на спинку, також попрацюємо з стопами, з тазом і диханням. Стопи в нас зараз мають бути разом, а коліна мають бути широко. Коли ми згинаємо коліна і тягнемо їх до грудей, ми робимо глибокий вдих, а на видиху витягуємо ноги і вирівнюємо перед собою. Носочок тягнути не обов'язково. Мені потрібно, щоб ви стопи ось так разом тримали, ніби стопи разом тримаєте. Починаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Тут дуже активно працює діафрагмальне дихання. Включаються також м'язи внутрішніх пресу, якщо правильно дихати. От ви вдихаєте, грудна клітка надувається, більше тиснете ногами і видихаєте, напружуючи м'язи живота. Коліна вирівнюєте. Хто не може вирівняти, можете сильно не тягнутись, але все ж таки спробуйте розвинути свою розтяжку, напружуйте тіло. Вдих глибокий, видих. Знову вдих глибокий, Видих. Вдих глибокий. Видих. Ще три рази. Коліна розкривайте широко. П'ятки, стопи разом, коли на себе тягнемо коліна. І видих. І останній раз вдих. І видих. Тягнемо ноги на себе, розкриваємо їх і з'єднуємо. Знову тягнемо ноги на себе, розкриваємо і з'єднуємо. І дихання вдих, коли на себе, видих, коли трішечки знизу ноги. Старайтеся сильно не опускати ноги вниз, якщо ви не контролюєте, як тримається ваш поясничний відділ. Спинка завжди прижата. Якщо ви навчились правильно дихати, значить ваша спинка буде прижата. Вдих носом і видих, коли розкриваємо ноги. Ще раз вдих носом. І видих, коли розкриваємо ноги. Ще два рази вдих носом. Видих. Маєте провалювати ніби живіт за рахунок діафрагмального дихання. У вас має бути така ямка в животі. І останній раз вдих носом. І видих. Є. Обійняли свої ноги, розслабились, дихання рівномірне. Ви вже трішки маєте відчувати таку легкість у своєму тілі. Якщо у вас немає набряку, за рахунок дихання ви мали заспокоїти свою нервову систему. І можна сказати, що також воно працює як тренування для розслаблення всього тіла і ваших емоцій. Дякую вам за тренування. Пишіть мені фідбек, робіть сторіси. Гарного дня!